Вітаю! Пропоную вам вірш, який називається «Лицарі світла». Лише хто мислить жити без війни, до рук меча узяв заради миру, то світла лицарі, бо за життя вони оплачують найвищу міру. Щоб темряву прогнати, треба світло, те світло, що із серця тільки лине, для того, щоб сади розквітли, замість зими весна прийти повинна. Хто миру хоче, а готовий до війни, отримує, до чого був готовий. Тому що можна вийти із пітьми, любові світло взявши за основу. Немає в собі праведності гнів. Подібне ж бо породжує подібне. Кого клич помсти в путь повів, той згодом у зневірі духом дрібне. І тільки характерників нащадок, у кого відродився мудрий дух, той світло серця має в спадок, до перемоги звершує він рух. Бо він іде не в гніві й люті, він дух свій високо підняв, тож негативом він не скутий, дороговказом мудрість взяв. У лицарській святій потузі наш захисник себе пізнав і перемогу взяв у друзі, бо він на захист світла став. Дякую.